28 листопада в Україні через проходження малорухомого атмосферного фронту вночі у центральних, північних, а також Чернівецькій та Одеській областях очікується невеликий дощ. Удень у більшості регіонів опади припиняться, а погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Температура повітря залишатиметься вище кліматичної норми. Вночі на заході, півночі, у Вінницькій та Черкаській областях прогнозують +4, -1 градус, вдень +1, +6. В інших регіонах вночі стовпчики термометрів покажуть +4, +9 градусів, вдень +7, +12, а на півдні повітря прогріється до +16. Протягом п'ятниці на Полтавщині утримуватиметься хмарна погода. Уночі йтиме сильний дощ. Вранці розпогодиться, та більше опадів не передбачається. Температура повітря вночі знизиться до +8 градусів, удень підніметься до +10. Від самого ранку у Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Вони не зникатимуть із небосхилу до завершення доби, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +8 градусів, денна становитиме +11. У Горішніх Плавнях останнього дня робочого тижня небо буде похмурим, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +11, вночі 8 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 28 листопада 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.